Житомирський підприємець Валерій Вольський прийшов на сесію міської ради, аби відстояти своє право оренди на дві земельні ділянки по вулиці Старий Бульвар, дванадцять. Саме там у підприємця знаходиться кафе «Старе місто» із літнім майданчиком. Підприємець пояснює, іще на минулу сесію подавав прохання та писав заяву, щоб об'єднати ці ділянки та зробити один договір оренди.
По совету департамента землеустройства мы писали параллельно заявление на объединение этих двух участков, и они сказали нам так, чтобы одной сессией были, ну, и нельзя их объединить, пока не прервутся те договора аренды. То есть, соответственно, было написано вот это заявление. Так как буксует, так говорить, этот вопрос по объединению, можно его тоже, можем от него отказаться, потому что договор аренды последний только вот в шестнадцатом году мы сделали.
Чому сталася така ситуація, взялась роз'яснювати Наталія Леонченко.
Далі трапилось наступне. Один проект рішення про об'єднання земельних ділянок ми відмовили, прийняли рішення сесією, а рішення про е, відмову від земельних ділянок е, було знято з е, порядку денного сесії. І, і тому сьогодні у нас дійсно казусна ситуація, тому е, я думаю, що треба зняти це питання на довивчення.
Натомість житомирський міський голова Сергій Сухомлин зазначив.
Когда предприниматель получает договор сервитута для того, чтобы поставить столики летние и так далее. Потом из этого, из этих столиков получается, вокруг столиков получается фундамент, потом появляются ограждающие конструкции и так далее.
Сергей Иванович, с летним майданчиком мы согласны, надо будет все оформить.
А мамы с колясками, и возле этого вы еще выставляете дополнительно столики. И потом, когда идет мама с коляской, она вынуждена сходить на проезжую часть, или дети, которые идут в школу, они вынуждены сходить на проезжую часть, потому что не могут пройти по этому тротуару. Поэтому есть смысл действительно разобраться с этим вопросом в депутатских комиссиях, поэтому ставлю на рекомендацию Натальи Петровны снять данный, данный пункт, пункт два, ФОП Вольский, Старый бульвар десять, с проекта решения. За двадцать девять.
За проголосувало двадцять дев'ять депутатів із тридцяти присутніх, тому рішення прийнято. За словами депутата Юрія Моїсеєва, іншого рішення і не могло б бути.
Якщо б ми пі- зараз підтримали інше рішення, підтримати е, відмову від цих земельних ділянок, то він взагалі остався без землі. Тобто в нього б не було взагалі ні- ніякої оренди. Тому дане питання сьогодні на сесії було знято на довивчення, і далі будемо продовжити роботу в комісіях і розбиратися, що це за земельні ділянки. Перше, треба розібратися е, в е, законності забудови, да? Бо ми бачимо, що там є прибудова, такий майданчик, з іншої сторони ми бачимо, що на тротуар взагалі цим літником вийшли прямо вже ж на тротуар. Наскільки це все законно? Е, Якщо це незаконно, то будемо вимагати все ж таки те, щоб він прибрав це, і ми не будемо продовжувати йому договір оренди під е, цим літником. Тобто я вважаю, це буде правильно, тому що, ну, ми не проти підтримки підприємців, але все повинно бути в межах чинного законодавства.